Всім привіт! З вами канал Брата і сестри. І сьогодні ми будемо плести браслет, який називається "Необичний рибний хвіст". Чому я сказала "ми будемо плести"? Тому що я плету не сама, а своєю младшою сестрою Мирославою. Мирослава, представся нашим глядачам.
Всім привіт! Мене звати Мирослава. <clears throat> Моя сестра Маргарита дозволила мені з нею знімати відео. І я дуже цьому рада.
Мирослава тільки сьогодні почала плести браслет "Необичний рибний хвіст". У неї дуже гарно підібрані кольори. Ось цей браслет. Їй дуже подобається плести. Вона тільки почала плести, вона новічок, можна так сказати. Вона плете зі мною. І так, браслет можна плести на станку, на двох стовпчиках, на рогатці та на пальцях, як плете моя младша сестра Мирослава. Сьогодні я буду плести на рогатці. Кольори у мене будуть підібрані різні, як ви бачите, у мене все готово. Для цього нам знадобляться резинки, наш крючок та рогатка. В кого немає такої рогатки, можете плести на пальцях або на рогатці, або на станку. І так, беремо нашу першу резиночку та, як обично, ми не накидаємо. Ми накидаємо першу нашу резиночку вісьмерочку. Ось так. Опускаємо її нижче, слідуючу резиночку чіпляємо. І ще одну. Як ви чуєте із назвою, необичний рибний хвіст. Рибний хвіст, ми починаємо його плести, як обичний рибний хвіст. Ось так. Ми последню скидаємо наверх через дві. Як же плести необичний рибний хвіст? Беремо резиночку. Нам ця верхня для необичного рибного хвісту зовсім не потрібна. Ми йдемо під низ нашої кольорової резиночки. Ось так тут. Та захоплюємо нашу синю резиночку. Кому так важко, ви можете зробити так. Цю другу на низ, а оцю виняти. Мені, якщо чесно, так удобніше. І ми тільки через верх нашої самої верхньої. Ось так. І ось ми починаємо плести наш необичний рибний хвіст. З цієї сторони ми повторюємо все. Цю я заберу пальцями, мені так легше. І нашу синю захоплюю наверх. Ось так. Ось так.
І ось, отак ми продовжуємо плести до кінця. Ще раз я вам покажу та включу паузу, щоб вас не затримувати. Та покажу, як же зачепити нашу кліпсу. І так. Перша нам не потрібна, другу ми підкладаємо донизу, отак, та витягуємо нашу середню. Це у нас кольорова. Ось так, наверх її. І з цієї сторони ми точно повторюємо нашу процедуру. Нашу середню ми її на низ, щоб було легше. І нашу кольорову ми наверх. Ось так. Ось так ми продовжуємо до кінця, і ви будете бачити, що в нас виходить необичний рибний хвіст. Я вам зараз покажу, що він у нас виходить. Ось, як ви бачите, у нас починається як необичний рибний хвіст, але далі він буде плестися як необичний рибний хвіст. Ну, ми почали як обичний, а продовжується він буде як необичний. Ну, ви побачите. Зараз я включу паузу, доплету до кінця і покажу, як же причепити кліпсу. І ось я майже закінчила свій браслет. Мені залишилося лише одну резиночку затягнути. І ось ця резиночка буде в мене жовтенькою. Ми накидуємо, як обично, нашу жовтеньку резиночку. І в нас посередині красна, ми неї відводимо, як я вас вчила, показувала вам точніше. Ось ми красненьку на низ, а зелененьку ми протягуємо через жовтеньку. І красненьку возвращаємо назад. Так само ми повторюємо цю дію із цієї сторони. Красненьку ми беремо на низ, щоб вона нам не заважала. Просто якщо зразу брати зелену, то на це піде більше часу. Ось так. І ось я закінчила свій браслет, але ще не майже. У мене навіть немає ще защіпки, я ж не буду його просто так носити. І так, хтось із вас уже плів схожі браслети, вони закінчуються точно так само. Ви чіпляєте на кінець кліпсу, так вам буде легше, щоб не розпався браслет на кінець. Ми беремо красненьку, скидаємо точно так, як обично.
Ось так. У нас осталось на кожній стороні по одній резиночці. Ми цю жовтеньку з одного перекидаємо на іншу. Ось так. І все ж, можна сказати, ми кінчили наш браслет. Ми беремо нашу защіпку, яка причеплена до кінця нашого браслета, до початку. І у нас тут дві резиночки, ми їх зачеплюємо нашою кліпсою. І так, наш браслет готовий. І моя сестра Мирослава теж закінчила свій браслет. Ось вони, наші браслетики. І так, з вами був канал Брата і сестри. Ставте лайки, підписуйтесь, чекайте нашої наступної зустрічі. Ох, я чуть не забула, що ми будемо плести на слідущий раз. На слідущий раз ми будемо плести браслет, який називається "Кругові узілки". Виглядить він ось так. Ось так він виглядить. Моєї сестри теж є такий браслет. Ось вони такі миленькі. Ну, точніше, він називається "Кругові вузлики", це по-русски, а насправді він називається "Кругові вузлики" на українській мові. Ну, дякуємо всім за перегляд. Чекаємо з вами наступної зустрічі. Пока!
Пока!